У мене з чоловіком постійно сімейні суперечки через дітей і витрати. Ми не раз розлучалися. Мій чоловік. Його характер і стиль скептичний до всього, навіть до дружини і скептичний до себе. Я хотів би представитися вам. Мене звати Сьюзі, ми з чоловіком Ахмедом вийшли заміж за Ахмеда. Ми разом працювали в одній компанії, і я народила Ахмеда. Хлопчик і дівчинка. Я занадто красива і красива, і мої риси обличчя привабливі для будь-якого чоловіка, і це може бути причиною проблем між мною і Ахмедом, який занадто багато краси. І тому, що Ахмед, мій чоловік, дуже скептичний, і тому, що він любить мене великою любов'ю. Мої колеги по роботі говорили зі мною про щось, і Ахмед бачив мене з ним. Його реакція була такою, що я щось від нього приховую і що я перебуваю в романтичних стосунках зі своїм колегою. І кричати на мене та моїх колег по роботі краще, ніж є, між нами повна повага та вдячність. Але через стиль Ахмеда і сумніви чому він зменшує мене перед колегами, чорнить мені обличчя перед ними, а шию робить, як кунжутне зерно. Чесно кажучи, я не ховаюся від вас. Я почав зводити його з розуму і змушувати його дійсно сумніватися. Але я боюся його реакції, і я не знаю, як він відреагує. Його реакція може бути скоріше негативною, ніж позитивною. І він може бути необдуманим і зробити щось несподіване. Тому що у Ахмеда психологічний стан і нервоз, і нервовий. Чесно кажучи, я взяв його на руки і торкнувся його волосся і обмацав його спину, щоб заспокоїти його зі свого боку і змусити його не втратити довіру до нього. Одного дня наш колега по роботі, його звати Мамду. День народження Мамдуха був через два дні. І Мамдух влаштовував велику вечірку, і його колеги вирішили відсвяткувати його день народження.
Звичайно, я був серед запрошених. Ми з Ахмедом пішли на день народження Мамдуха. Але, чесно кажучи, я був на вечірці Мамдуха та його дні народження. І дійсно те, що я думав, я знайшов. Під час вечірки і перед розділенням торта ми святкували Мамду. Кожен із колег Мамду приніс йому подарунок на день народження. І кожен наш колега дарує подарунок Мамду, який цілує його в щоку і вітає, незалежно від того, колега він чи колега. Звичайно, деякі колеги цілували Мамдуха з рота, і це було для нього вітанням і радістю в день народження. І підношу мій подарунок Мамду. Я дав йому подарунок і тільки привітався. Швидко Мамду необачно поцілував мене в уста, як і решту колег і колег. Це нормально, я маю на увазі, і між мною та Мамдухом немає нічого, крім того, що ми лише колеги. І цей поцілунок був невинним для мене та Мамдуха, і я б хотів, щоб Мамдух не цілував мене в уста. Тому що Ахмед, мій чоловіка, був необачний і швидко витяг пістолет з кобури. Влучив кулею в груди Мамду і вбив його на місці, натомість ми не святкуємо Мамду, мій колего. Він помер, і компанія поїхала на його похорон, а її жертвою став Мамду, мій колега. Звичайно, мене засмучували Мамдух і Ахмед, мій чоловік. Тому що він став убивцею, і наша сім'я була зруйнована, і дружина стала сумувати за моїм чоловіком і за моїм колегою Мамдухом. Все це було через підозрілість і сліпу ревнощі. І я хочу сказати кожній дружині і кожній жінці, чоловік якої підозрює або ревнує її. Вона добре відводить розум від чоловіка і відводить від нього. Вона намагається швидко лікувати його від сумнівів і ревнощів, і завжди направляє його до безпеки та психологічного стресу та змушує його довіряти їй. І намагайтеся не змінювати це і не провокувати, або вивести його з розуму. Тому що це негативно вплине на неї та її сім'ю, навіть якщо ви ще наречена, заручені або на початку шлюбу.
І ви знали, що ваш наречений або наречений підозрілий, або що хтось інший вам ревнує, може дійти до руйнування та розорення або дійти до вбивства. Вам залишається краще, щоб ви не завершили шлюб. Або якщо ви любите свого нареченого чи нареченого. Я хочу, щоб він завершив шлюб з ним. Ви повинні добре піклуватися про нього, піклуватися про нього і бути в курсі його змін або вводити його в плутанину щодо його справ. Тому що це велика помилка, яку ви робите самі. І ви повинні бути мудрою і здоровою людиною зі своїм чоловіком, особливо якщо він сумнівається в вас. Ви повинні усунути сумніви з його серця і дати йому безпеку. І ви ясно пояснюєте йому, що він єдиний чоловік і він голова вашої сім'ї, і що ви обмінюєтеся з ним одним почуттям, любов'ю та безпекою, і що ви двоє доповнюєте одне одного. І що ти не можеш без нього, що він все в твоєму житті, і що ти не можеш без нього жити. Так ти проживеш все життя в безпеці з чоловіком. І я хочу повідомити, що цей випадок реальний, а не вигадка. І якщо вам сподобалися події, став лайк і підписуйся на канал, активуй дзвіночок, будь чесним і чекай мене завтра, постійно і без перерв. Я Сюзі, двоюрідна сестра Тути Раафата.